Чоловіки досить часто ставлять жінкам умови, які вони мають виконати для того, щоб отримати від колишнього чоловіка дозвіл на виїзд дитині за кордон або дозвіл на те, щоб виписати дитину з житлового приміщення. На нашій практиці траплялися, ну, зовсім неадекватні, знаєте, в силу свого, своєї наглості умови. Хочете, розкажу, які? Що особисто мені запам'яталося, значить, це було в часи, коли ще не було повномасштабного вторгнення, і колишній чоловік просив нашу клієнтку, щоб вона придбала йому комплект літньої гуми для його автівки і оплатила йому оформлення його закордонного паспорту в обмін на те, що він дасть їй дозвіл на виїзд з дитиною за кордон на відпочинок. І він її напрягав зробити це якомога швидше, тому що в неї могла пропасти туристична, значить, ця поїздка, яку вона оплатила, і так далі. І він на це казав: не хочеш купувати мені гуму та оформлювати мені закордонний паспорт, відпочиватимеш не в Дубаї там чи куди вона <laughs> хотіла летіти, а в Бердянську. Ну, це ще було до окупації Бердянська. Розумієте, при тому, що він не оплачував цей тур і дитині грошей на відпочинок не надавав. Ще одна цікава умова була – це відмова від аліментів. Тобто мама дитини мала відмовитись від аліментів, а за це її колишній чоловік дозволить виписати дитину із будинку тещі, тещі, не свекрухи, тещі, тобто не своєї матері, а матері цієї ж колишньої дружини, для того, щоб теща могла цей будинок продати. Ця справа навіть закінчилася судом взагалі. Також був випадок, який мене взагалі шокував. Це було десь дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий рік. Це було на Донбасі. Значить, дружина колишня, вона вийшла заміж за німця і хотіли забрати дитину в Німеччину на постійне місце проживання, значить, громадянство там вже дитині зробити і так далі. Батько цієї дитини жив на Донбасі, і він був хронічний алкоголік, і він за цей дозвіл, щоб дитина виїхала на постійне місце проживання, значить, оформилась у, у Німеччині, вимагав десять тисяч євро. Сказав, в тебе німець багатий, нехай він заплатить. Німець заплатив адвокатам, щоб вони позбавили його батьківських прав за алкоголізм. Як бачите, ми роки цим займаємося, добре навчилися вирішувати ці питання через суд.